Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще одна новинка з нової поставки ножів Boker Plus. Називається цей виріб Nubilum Color Black. Давайте подивимося, що всередині коробочки. Коробка стандартна для Boker Plus. Стандартний досить чехол. Приємно, що навіть в бюджетних ножиках Boker Plus комплектує вироби чохлами нейлоновими. Так, тут з-поміж всякого різного мотлуху ми можемо бачити сам виріб. Це, як ми бачимо, EDC фліпер на підшипниках. І, як на мене, це чи не єдиний адекватний EDC ніж з нової поставки Boker Plus. Клинок у нас тут з улюбленою для компанії Boker сталі D2, яка традиційно добре загартована. Клинок має фініш у вигляді поперечного сатину, заокруглений обух та по одному глибокому долу з кожної сторони клинка, що надає додаткову міцність цьому інструменту. Також ми маємо насічку під великий палець для зручності роботи. Довжина клинка 91 мм, товщина 4 мм. Клинок має високі прямі спуски та профіль клинка, який drop-point, але все ж таки такий він трохи трикутний, що надає йому чудові колючі здатності. Але при всьому цьому тут все-таки досить міцний ніс. І форма, як на мене, дуже універсальна. Вона буде класна і різати, і колоти, і нею можна буде навіть щось збоку навантажити. Конкретно наш екземпляр має на здивування акуратну заводську заточку. Він легко відкривається. Ергономіка ножа, зверніть увагу, просто шикарна. Тобто ножик фліпує так, як має бути, без всякого там доведення кистю, просто з будь-якого положення ножик відкривається так, як йому і потрібно. В осьовому гвинті звичайний сталевий підшипник в латунному сепараторі. Руків'я ножа має відкриту конструкцію, тримається на двох досить масивних бонках та осьовому. Тут у нас два сталеві лайнери з великими отворами перфорації для полегшення. Лайнера анодовані в такий яскраво синій колір. Як на мене, це трошки на любителя, враховуючи декоративну вставку в осьовому гвинті помаранчевого кольору. Таке поєднання кольорів, ну, не знаю, напишіть, якщо вам таке поєднання подобається, обов'язково вкажіть нам в коментарях, тому що особисто я, м'яко кажучи, не в захваті від такого поєднання, але тим не менш, компанії Boker не одне десятиліття, напевно, вони дещо розуміють в дизайнах ножів. Накладки руків'я у нас з полірованого карбону, який приємний на дотик, тепленький і в таку погоду буде досить доречним. Замок ножа тут звичайний лайнерлок, але досить грамотно зроблений. Ним приємно оперувати однією рукою, нічого не залипає, нічого не закусує тобі пальця. Ну, зроблено так, як книжка пише. Кліпса ножа однопозиційна, вона досить стандартна, штампована з листового металу, кріпиться на двох винтах та не передбачає перестановку її в якесь інше положення. З заводу на встановлення в положенні Tip-Up для правші. Також біля кліпси ми бачимо повнорозмірний тімлячний отвір для монтажа тімляків. Маса цього виробу 130 грамів, що, враховуючи його повнорозмірні габарити, цілком адекватний параметр.
Тому якщо ви шукаєте собі зручний, комфортний в першу чергу та досить стильний EDC ножик, який наділений універсальним потенціалом, який буде і різати, і колоти, і в першу чергу буде зручним вам в повсякденному носінні і таким от надійним помічником, то рекомендую звернути увагу саме на цю модельку, поки вона є в наявності. На цьому, власне, і все. Дякую за перегляд, за поставлений лайк і до зустрічі.